Кого цікавить е, вивод конденсату, якщо з наружних блоків чи з внутрішніх вода е, по трубці буде капати комусь на голови чи на якесь місце там, де не повинна вона капати, то Hisense винайшов таке рішення, як діссіпатор, да, у них воно називається, випаровувач. Тобто під блоком кондиціонера ось так от розташовується цей випаровувач. Е, Вода скапає в нього, виходить. Так от він монтується. Е, Сюди підводиться провод живлення. Е, Потужність цього виробу вісімсот ват. Тут, я так розумію, що теж стоїть поплавок, який при появності там води включає тен і сюди через ці отвори, наскільки я розумію, ще не, не ставив їх, поставлю вже тоді зніму повне відео. І сюди випаровується вода. Тобто це таке от рішення.